Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
По різним поїздам, хоч колія одна, по різним сторонам, по різним містам, на людних вулицях, але такі самотні. Ти більше не напишеш, а я не подзвоню.
Додому не покажу твого кохання, доглядаю чат разом із текстами. Я тобі писав про своє кохання, зараз всі пісні про розставання. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Жму на газ на перехресті, в місті пусто, як і в серці. На спідометрі під 200, знов на повну кілогерці. Я забрав твою любов, та не зміг її спасти. Ти забралась мою кров, як вірус, і від цього ліки не знайти.
Вітаю, з вами 33 канал KIDS і я його юна журналістка Ткаля Богдана. Сьогодні наша студія наповнена не лише популярністю, а й талантом, адже до нас завітав неймовірний гурт «Столиця». Раді нашій зустрічі, Влада та Назара.
Привіт.
Привіт.
Впевнені, що на нас чекає дружня та тепла розмова, тож розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося, ваш музичний шлях?
Ну, все починалося те, що я на якихось там музичних форумах знайшов Влада пісні. Ми з ним потім списались в Instagram, зустрілись, познайомились і почали якось разом щось робити в цьому напрямку. Але спершу це були більше пісні. Влад писав свої пісні, ми писали з ним ще разом для других артистів пісні. І якось так ми вирішили випускати свої спільні пісні і вже от створили після цього гурт «Столиця».
Влад, вам є щось доповнити?
В принципі, так все і було.
Дуже цікаво. Поділіться, будь ласка, чи була це ваша дитяча мрія стати відомими співаками?
Ну, у мене, напевно, да.
Я колись в мене не було там, я хотів бути барабанщиком, то я хотів бути гітаристом. Я слухав Океан Ельзи і виходив, я жив в селі, і виходив, у мене там така була як літня кухня недобудована. Я виходив на другий поверх, брав такі бочки в батьків і по бочкам собі лупив, уявляв, що я там якийсь барабанщик. І ми навіть з Назаром колись, коли в нас була там перша студія така, ми брали бутилки від Кока-Коли і співали, ніби це мікрофон, і уявляли, що у нас концерт. Було таке, але це візуалізація, це має місце бути. Це класно.
Назаре, у вас?
Ну, в принципі, так само в дитинстві десь там бігав з маминою розчоскою, співав неї.
З цього все починається насправді. Якщо є мікрофон в дитинстві, клас.
Наших телеглядачів та журналістів цікавить, чому гурт називається саме «Столиця».
Тому що перша пісня, яку ми випустили спільну, іменно це була пісня «Київ, давай». Так як пісня була про Київ, про столицю нашої країни, ми вирішили назватись «Столиця». А так як назву ми хотіли назватись на англійській мові, і назва просто буквами «Столиця» вже була зайнята на той момент в Apple Music, ми подивились Spotify. Ми вирішили замість букв поставити цифру 100 і вийшла «Столиця».
Ну, якщо чесно, довго не думали над цим. Пісня про Київ, хай буде столиця, і все, так і залишилося.
Дуже цікаво.
То що вас надихає на створення пісень, тому що кожна ваша пісня в топі.
Я думаю, якісь життєві моменти, якісь розповіді наших друзів про їхнє життя, там, про якісь там їхні або зустрічання з дівчатами, або там, наоборот, розриви стосунків. І якось з цих розповідей там, із свого життя от пишуться пісні.
Ну да, надихаємось, не то, що там якась у нас є муза, просто якимись життєвими ситуаціями, які є в кожного, напевно, в житті. Про це ми і пишемо пісні.
Поділіться, будь ласка, що вплинуло на ваш творчий початок?
Напевно, якась відданість до роботи. Ми багато працювали, хотіли цього в першу чергу. І коли ти дійсно хочеш і багато працюєш, то воно рано чи пізно вистрелює. І в нас так, слава Богу, і сталося.
Згідний з Владом повністю.
Ми сьогодні будемо по черзі отак робити. Да?
Розкажіть, як ви вибирали назву для своїх пісень?
Ну, «Мадам» пісня зрозуміло, бо там була «Мадам». «Покохай мене», хоча всі називають пісню «Білі троянди», просто саме такий класний кусочок, який ми тоді рахували, який співає якраз Влад в цій пісні, де «Покохай мене», і тому ми вирішили назвати пісню «Покохай мене». Хоча, ну, всі називають її «Білі троянди», цю пісню.
Просто по тексту якось аналізуємо, якісь такі самі бойові фрази беремо.
Як змінився та розвивався ваш творчий процес часом? Чи ви завжди працюєте в команді? Або є люди, про яких мало хто знає?
Ну, все, що стосується там творчості, іменно музики, пісень, створення, то це ми тільки з Владом разом це робимо. Влад відповідає повністю за всю музику, яка є в наших піснях, і не тільки в наших. А так, звичайно, у нас є і команда, яка разом з нами там організовують концерти, якісь благодійні різні також концерти, збори. Це є ще люди, яких за кадром ніхто не бачить. Без команди зараз ніяк.
Ще є у нас оператор Андрій, який, ну як режисер, напевно. Він не любить, коли на нього кажуть оператор.
Да. Я думаю, він любить, коли на нього кажуть кліпмейкер.
Да, кліпмейкер. От.
Дякую за відповідь. Як ви могли б описати свій музикальний стиль у трьох словах?
Це якісь музичні мають бути терміни, чи просто
Музичний стиль? Там, мені здається, у нас якось все там хіп-хоп, поп, якийсь такий поп-рок.
поп, лірік, хіп-хоп?
Дуже круто. Після початку війни чи змінилась ваша тематика пісень?
Ну, звичайно, я думаю, що коли почалась повномасштабна війна в країні, то, звичайно, всі спочатку більше писали такі пісні, так само, як у нас є пісня ЗСУ, щоб підтримати хлопців, дівчат, які на той момент і зараз знаходяться на передовій, щоб якось їм давати хоча б якісь чуть-чуть такі от музичні штуки, якими вони можуть там послухати пісню, сказати, вау, типу, класно. Ну, нам так і писали вони, що після пісні ЗСУ, що ми їх слухаємо, нас це заряджає, класно робіть і надалі. Я думаю, що зараз взагалі шоу-бізнес український дуже сильно помінявся після повномасштабного вторгнення в Україну. Він змінився, дуже багато появилось класних молодих, талановитих хлопців, дівчат, які роблять класні пісні, класну музику, про яких раніше взагалі ніхто не знав, і їм не давали доступу навіть до цього. Тому що у нас було колись раніше там 15-20 артистів, яких знали всі. І, по суті, молодих артистів майже не було. А зараз інтернет зробив все для того, щоб от українські молоді артисти могли себе показати. Я вважаю, що це дуже класно.
А розкажіть тепер, що було найбільшим викликом у процесі створення останніх пісень?
«Покохай мене» це ми просто їхали з хлопцями Чіко Катоші з Чернівців в Київ. Ми сиділи і придумали цю пісню, такі, от давайте запишемо. Давай. І в нас це якось воно робиться на такому вайбі. Якщо ми щось робимо, саме головне, щоб воно спочатку подобалось нам. Ми самі з Владом можемо стояти там 50 разів переслухати пісню, вау, класно, вау, класно. Звичайно, коли ми вже її випускаємо, є оцей фідбек від людей, це дуже приємно. І воно так і має працювати, мені здається, ти маєш сам кайфувати від того, що ти робиш.
Дуже цікаво. Чим ви найбільше пишаєтесь у своєму творчому шляху? Що для вас є найголовнішим досягненням?
Та що таких must-have досягнень немає, що є багато куди рости, мені здається. Дуже приємно, що ми знайшли своїх слухачів, там останнім часом концерти, солдаути почали збиратись. Типу, це дуже все класно, але ніколи не можна зупинятися, я рахую. Треба все одно йти далі.
Поділіться, яка пісня з вашого репертуару має найцінніше значення для вас особисто і чому?
Ну, я не можу сказати, що є якісь там пісні, просто є деякі пісні, які, як кажуть, стрельнули більше, але там, допустим, ми з Владом просто любимо там наші пісні, які там, от, як там «Троянди», «Мадам», «Танцюєш і плачеш», такі це наші ліричні пісні, вони нам дуже подобаються. Хоча там брати пісні ті ж самі «Вечорниці», «Покохай мене», вони були там в топ-чартах набагато скоріше туди залітали і тримаються там до десятки до сих пір, вже там по 4-5 місяців вони там знаходяться. Ну, я не знаю, я не можу так відрізнити. Просто те, що ми робимо, ну, воно нам, в принципі, все подобається, тому ми це і робимо.
Да. <laughs>
Дякую за відповідь. Як ви вважаєте, який прогрес відбувся після вашого дебютного виступу?
Ну, раніше ми, коли приїжджали на концерти, то там у нас, може, там збиралось там 150-200 чоловік. Зараз, от про те, що говорив Влад, у нас збираються солдаути, це зали по 1200 чоловік, ну, максимально. От квитки там, от у нас був в Вінниці концерт недавно, то квитки вже за 2 неділі до концертів їх вже не було. І, звичайно, цей ріст ми бачимо, що люди приходять, їм це подобається, і ми стараємося для них також зробити максимально класні концерти, щоб вони прийшли і змогли трішки відволіктись від тих всіх моментів, які зараз в нашій країні є.
Дуже хотілося б, щоб можна було вже робити в нашій країні стадіони, щоб всім було класно, всі веселились, двіж. Дай Бог, ми до цього прийдемо.
Дякую. Які перешкоди ви зустріли на вашому шляху і як ви їх подолали?
Я не можу сказати, що якісь такі там великі перешкоди, як всіх людей, в нас є якісь там свої битові там проблеми, ще десь. Ми завжди на все стараємося дивитися якось з позитивом і в своїх піснях також от веселих хочемо показати людям, що потрібно до всього підходити з позитивом, як би там в житті не було, і знаходити сили, йти далі. Так само, як зараз це робить вся наша країна, і я надію, що вже наша перемога буде скорою. І тому треба завжди дивитись позитивом, вставати і робити для того, щоб все було добре.
У мене пес погриз обої недавно. <laughs> Така перешкода. А ні, насправді перешкоди були це хіба коли війна почалась. От тоді теж як всім було важко. Якийсь, да, був період невеличкий, що ми трошки були, не розуміли, що відбувається і що буде далі. Але якось потім прийшли в себе і все нормально.
Дуже цікаво. А які етапи пройшов гурт до досягнення популярності?
Я не зможу сказати, що ми там є взагалі там дуже сильно впізнаваємі, тому що там більше знають там наші пісні, а деколи люди, як ми виглядаємо, самі менше знають. Такий момент є до сих пір, тому що ми з Владом трішки в цьому плані такі ліниві, ми от більше любимо робити музику, там нам навіть, щоб зняти той самий TikTok, виложити одним, я не знаю, ми, певно, останній раз відео на TikTok виставляли десь тижня 2 чи 3 назад. Хоча це, щоб для того, щоб робити, щоб тебе була це впізнаваємість, це треба робити кожного дня, там по 2, по 3 відео хоча б закидувати. Ми в цьому плані дуже ліниві, нас всі заставляють, то там підіть, зніміть, ну, це впливає на нашу якусь там медіа, таку медійність, але ми про це не сильно переживаємо. Ну, нам добре, що люди знають музику, яку ми робимо.
Ми навіть коли буває на концерт приїжджаємо, там на площадку, на саундчек, буває на нас просто думають, що ми якісь там, ну, які шнури скручують.
Прийшли строїти сцену, так.
<laughs> От. Але не знаю, можливо, якось це прийде до нас більше медійність. Але не робіть так, як ми. Знімайте тіктоки і.
Дякую за відповідь. Нам дуже цікаво, яким ви бачите майбутнє гурту «Столиці».
Ну, я думаю, що ми будемо старатися робити якісь класні треки. Хочеться, звичайно, збирати якісь, як Влад казав, щоб це були, дай Бог, щоб у нас була наша вже перемога найскоріша і могли робити якісь такі стадіонні великі концерти, їздити в Європу, також виступати на якихось великих концертах, фестивалях, щоб наша українська музика в світі нашому трішки була ще більш популярніша. Оце, я рахую, типу, дуже класно.
Да.
Дуже цікаво, які артисти або музичні групи вас найбільше надихають? З ким ви хотіли зробити колаборацію?
У нас просто немає такого, що ми хотіли робити колаборацію, просто там...
Чесно? Степан Гіга.
О, да, кстати, да.
Хотілося би. Це було би дуже прикольно, мені здається.
Нам відомо, що ви пишете пісні артистам. Розкажіть, будь ласка, з ким ви зараз співпрацюєте?
Ані Трінчер ми писали пісні, Лері Скайлер, Поліна Дашкова,
Козловський Віталій.
Віталій, там, Маша Данілова. Ну, і ще я так, щоб зразу не згадаю. Ну, багатьом пишемо, дуже багато звертаються до нас за піснями, але в нас зараз, на жаль, немає стільки часу, щоб писати іншим артистам. Якщо щось ми написали, то ми тоді скидаємо там демку, що от є така пісня.
Нам відомо, що ви нещодавно відвідали фестиваль «Амбасадор дитинства». Які ваші враження і як вас зустріла дитяча публіка?
Було дуже класно, я пам'ятаю, що от концерт тут в Луцьку, в замку був дуже класний, було багато людей, також в Кам'янці-Подільському. Дуже класно, що є такі заходи, де можуть прийти діти, відчути трошки цю таку іншу атмосферу, побачити артистів, послухати музику, поїсти якихось смачних всяких приколів. <laughs> Ну, це класно, що це.
Яких приколів поїсти на фестивалі, цікаво?
Це класно, що є такі фести, що для дітей щось робиться і про них не забувається. Це повинно бути, тому що дітей завжди треба підтримувати. Це наша цінність, яка зараз є, і тому це класно.
Вчора соцмережами поширилася інформація, що ви відкрили офіс та студію під назвою «Стодоло». Можете, будь ласка, розповісти, чому саме така назва? Трішки про студію та кого ви першого запросили на відкриття.
Ну, це було не те, що відкриття, це просто ми приїхали і писали. Є такий співак Ігор Щербай, для якого ми також зараз робимо пісні. І ми його там писали, приїхали ще наші друзі з Ужгорода. І ми щось сиділи, і Влад... Ми просто тільки вчора доприбирали там. І отак, як ми доприбирали, Влад думає, так, поки ми знов там не насмітили, то швидко знімлю відео. І Влад просто зняв це відео і виложив, і вийшло, як вчора було це відкриття. Але так, студію ми дійсно вже давно і хотіли, це десь місяця 3-4, що там були ремонт, йшли. І це закінчили, і вже зараз ми можемо працювати як лейбл, як студія, бо ми відкрили лейбл свій от з вересня місяця, де в нас випускаються, крім нас, ще інші артисти, молоді, такі як Домій, Барик, гурт «Сестра» випускались, Паучик Тьома. І тому ми вирішили, що треба, це має бути як вже більш чуть-чуть масштабно, і відкрили вже окремо офіс і студію звукозапису.
Це дуже круто.
Дякую.
Які поради ви можете дати артистам, які розпочинають свій творчий шлях?
Не боятись чогось починати, співати, писати пісні. Якщо навіть там не виходить зразу зробити суперкласну пісню, все одно спробувати писати. Там, я пам'ятаю, які самі свої перші пісні, я просто зараз включаю, мені хочеться десь в люк провалитись, коли я чую ці пісні. Але поступово ти якось, ну, вчишся, і потім якось десь щось в житті так повертається, і все класно. Тому не бійтесь, пишіть, знімайте тіктоки, зараз є тікток, не треба продюсер, нічого. Зняв відео, стрільнуло, пух-пух, все, вже ти в чартах.
Поділіться, будь ласка, які плани на майбутнє і що очікувати вашим слухачам?
Плани на майбутнє, напевно, як всіх українців, щоб вже ми могли закінчити цю війну, щоб нашою перемогою це все було, звичайно. І для того, щоб всі могли трішки видихнути і робити те, що ми робимо, звичайно, музику, робити далі класні пісні, пускати їх, щоб це подобалось людям. Я думаю, це такі якісь елементарні плани і всіх людей.
Дуже цікаво, що б могли побажати своїм фанатам, глядачам та глядачкам 33-го каналу KIDS та всім українцям?
Хочемо вам побажати здоров'я, щастя.
Багато племінників.
Ну що, хочемо побажати, робіть те, що ви робите, навчайтеся. Класно, що є такі дитячі проекти в нас в Україні, що ви збираєтесь, вчитесь один в одного чомусь. Це навчайтесь. Саме головне це є навчання, тому що як тільки ви перестаєте навчатись, ви починаєте деградувати. Якщо ви завжди щось навчаєтесь, щось чимось цікавитесь, тоді у вас буде якийсь ріст. Неважливо, так як казав Влад, що не все зразу буде получатись, звичайно, і це зато ви будете на цих помилках своїх навчатись, розуміти, що зробили неправильно, якось це коригувати, і тоді у вас буде якийсь результат.
Вчора соцмережами поширилася інформація, що ви відкрили офіс та студію під назвою «Стодоло». Можете, будь ласка, розповісти, чому саме така назва? Трішки про студію та кого ви першого запросили на відкриття.
Ну, назва «Стодола» ми використали, тому що це таке наше українське слово. В селах, я думаю, всі знають, що таке стодола. Це там, де от тримають там різне там, і сіно, і те, що це як там ми вирішили зробити стодола, це як збірка, отам ми тримаємо всю там музичну індустрію, яка через нас випускається. Тому була назва «Стодола», і цифру 100 ми також взяли, щоб це вже була асоціація зі столицею. Це вже такий був просто хід.
А тепер ми хочемо дати слово журналістам та гостям, які завітали до нас у студію.
Вітаю, мене звати Пархомюк Поліна, і я є юною журналісткою 33-го каналу KIDS. Чи плануєте ви випускати новий хіт в найближчому часі?
Так, вчора закінчили нову пісню. Не знаємо ще, чи це хіт, <laughs> але пісня скоро вийде у нас нова.
Щиро дякую. Назаре та Владе, чи зайняте
У нас є з Поліною запитання до вас. Мене звати Анастасія Буса, також юна журналістка 33-го каналу KIDS. І ми довго думали, чи запитувати це питання, але все ж таки вирішили. Назаре та Владе, чи зайняте ваше серце?
зараз?
Так.
Так, у нас є дівчата.
Дякую.
Блін.
Доброго дня! З вами юний журналіст Космарк. Скажіть, будь ласка, як ви починаєте свій добрий ранок?
Ну, я встаю, йду робити каву, якийсь макофе. П'ю макофе, випускаю собаку, щоб вона погуляла. І отак він якось починається. Далі вже збираюсь і ми з Владом їдемо там або на студію робити пісні, от якось так.
І кажу, я теж прокидаюсь, у мене пес є коргі, його звати Семен. І він кожен ранок до мене вилазить на ліжко, ми з ним обіймаємось, потім я йду з ним гуляти на вулицю. Якщо мені дуже лінь, то йде дівчина з ним гуляти. Потім п'ю каву і все класно.
В скільки років ви навчились грати на гітарі?
Я десь в 12-13 вже трошки міг акорди грати якісь.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Перше, яка пісня або альбом українського виконавця вас вразила останнім часом?
От Лебіга і Дорофеєва остання пісня.
Абсолютно згодна. Це офігенна пісня. А які ви бачите переваги та виклики українських музикантів у сучасному світі?
Український шоу-бізнес дуже сильно змінився. Ми відповідали на це питання. Це дуже добре, що змінився, що багато молодих хлопців, дівчат, які зараз показують свої пісні, і це дуже класна музика. Реально, у нас тільки це будується, я думаю, що ще буде якось видозмінюватись, але той процес, який зараз є, я рахую, це дуже класно і дуже добре.
Добрий день, мене звати Марія, я хочу задати таке питання. Чи хвилюєтесь ви перед виступом та як ви справляєтесь з цим хвилюванням?
Не знаю, останнім часом якось вже нема такого як хвилювання, якось просто, коли вже багато концертів, ти вже звикаєш до цієї обстановки, вона однаково, в принципі, кожен день, там, як ми в турі. Але якщо якийсь дуже великий концерт, там, масштабний, то все одно є трошки буває переживання. Але в цілому, ну, так сильно, щоб нема, що у нас там трясуться руки.
Саме більше переживання за що є, коли йде сам концерт, щоб з технічної там сторони, там, з музики, з мікрофонами, в цьому плані завжди було все нормально. І за те, що я завжди переживаю, просто коли починається концерт, дуже не хочеться, щоб в цей момент десь включилась тривога, тому що велика кількість людей, вони повинні виходити тоді з залу і чекати. От я завжди думаю про те, щоб, не дай Бог, не почалась тривога.
Ну і ще на саундчеку там бувають якісь нерви, там щось не виходить, щось не можна підключити, тут такі банальні речі бувають, але в цілому нормально.
Добрий день, мене звати Архіп, і в мене таке питання. Як ви реагуєте на творчу критику?
Взагалі нормально.
Нормально взагалі.
Ну, ми до цього відносимося спокійно, не всім повинна там подобатись наша музика, і нам також буває там в коментарях пишуть, що це типу, вообще якийсь шлак, ще щось. Нормально до цього спокійно відносимося. Ми не повинні там всім подобатись.
Ну, якщо хтось написав поганий коментар, ми його знаходимо і б'ємо потім. Просто.
Дякую.
Доброго дня, мене звати Софія, і в мене є до вас таке питання. Яка пісня викликала у вас найсильніші емоції?
Ну, з наших такі, що останні великі емоції, це було фіт з хлопцями «Покохай мене».
Це просто така трушна, така справжня історія, де ми просто з хлопцями, як в якомусь фільмі, їхали в машині, придумали пісню, записали швидко щось, хоп, туди-сюди, і пісня просто везде була перше місце.
Як ви відчуваєте себе, коли чуєте свою музику, виконану на концертах чи в радіо?
Ну, ми вже до цього привикли. Спочатку нам було не дуже звично, коли вийшла пісня «Вечорниці», бо вона крутилась тоді всюди. От ми сідали десь там, їхали в таксі кудись, і в таксі ця музика, виходимо, десь там беремо каву, ця пісня, ну, тоді вона лунала, і нам було трішки так незвично. Зараз ми вже до цього привикли, що коли ми десь там заходимо або десь по торговому центру йдемо, що грають наші пісні. Це дуже приємно, це класно.
Зараз ми вже кажемо, можна переключити, будь ласка?
Дякую.
А зараз до нашої студії зателефонувала наша юна журналістка. Вона також підготувала питання до гурту «Столиця».
Привіт.
Привіт.
Вітаю, мене звати Катерина Габльовська, я є також юною журналісткою 33 каналу KIDS, але зараз знаходжусь в Франківську. Ми з вами неодноразово зустрічалися на благодійних заходах, зокрема «Амбасадор дитинства» і Франківську також. Я б хотіла вас запитати, ваш трек «Білі троянди», це він став хітом і набирає мільйонні перегляди у соцмережах. Розкажіть, як ви його писали та як виникла ідея для написання цього треку?
Ми їхали з Чернівців в машині. Пан Микола Катоші був за рулем. Ми з Ромою Чіко сиділи ззаді, з Назаром сиділи ззаді. Мені придумалося це слово, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. Тільки оці дві строчки, потім ми вже з хлопцями додумали. Потім зустрілись у хлопців на студії, доробили, написали кожен собі куплет. І все. І пісня полетіла.
Я слухаю досить багато ваших пісень і помітила, що у вас є два хіти, можна сказати, два суперхіти, які пов'язані з одною тою самою квіткою троянд. Чому саме ця квітка, можливо, вона якась особлива є для вас?
Не те, що особливо, просто так вийшло щось, що «Троянди» є в нас пісня наша, і от «Білі троянди» є з хлопцями. Це не було спеціально зроблено, це таке співпадіння.
Я чула неодноразово, що молоді виконавці, які рівняються на вас, кажуть те, що ось я пишу хіти, проте вони не стають якимись дуже популярними та не набирають великі охоплення. Розкажіть, як вам вдається, що майже кожен ваш хіт – це новий, можна сказати, супер?
Ми вже відповідали сьогодні на це запитання. Просто треба працювати, потрібно випускати пісні і аналізувати, що не так, може десь в музичному, десь може в текстовій нагрузці трішки чогось не вистачає. Просто випускати і все вийде, по-іншому ніяк.
Треба просто, як говорити, розуміти, ну, здраво, чи це фігня, чи не фігня. <laughs> Якщо ти розумієш, що ця пісня погана і якісь маєш сумніви, то краще щось передивитись і переробити.
У нас з Владом є дуже багато пісень, які просто лежать. Тому що ми, коли їх пишемо, кажеться, вау, це класно, потім ми так слухаємо, ну та ні, це типу, фігня повна.
Да. Ми іншим словом кажемо, але да.
І вони в нас просто ті пісні лежать, і ми їх не випускаємо. Так що це нормально.
Дуже вам дякую.
І вам дякую.
Немає за що.
Велике дякую вам за чудове та неповториме інтерв'ю.
І вам дякую.
Бажаємо вам творчих злетів та щирих і вдячних фанатів. З вами був 33 канал KIDS і я його юна журналістка Ткаля Богдана та популярний гурт «Столиця». До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Покохай мене, як в останній день, як горить зоря, покохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд, мала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.